Привіт, друзі! Мій голос ще не повернувся, але це ніяк не заважає мені поділитися з вами дуже цікавою аналітикою, і вона буде вам дуже такою гарною мотивашкою. Якщо ви досі вагаєтесь, чи потрібно просувати свій бренд в соціальних мережах, або ж ви, можливо, втомилися генерувати дуже багато контенту для того, щоб бути активно присутніми в соціальних платформах, ця аналітика покаже вам, як зараз на наших очах дуже різко змінюється поведінка користувачів. На цій аналітиці ви бачите два стовпчика – зелений та фіолетовий. Зелений позначає пошук людей, якихось запитів, брендів в пошукових системах, наприклад, Google. Фіолетовим, таким гарненьким кольором, виділено пошуки в соціальних мережах. І як ви бачите, молодь переважно шукає, досліджує бренди саме в соціальних платформах. Раніше ця статистика виглядала абсолютно інакше, десь дуже подібно до останнього стовпчика, там де 55-64 роки. Десь приблизно така була пропорція, що найбільше люди шукали саме в Гуглі, а вже потім хотіли щось там додізнатися і вже тоді досліджували інформацію про бренди в соціальних мережах. Але масова присутність брендів в соціальних мережах і якість їхньої присутності, звичайно, вища в соціальних мережах, і це не може не впливати на зміну. Усі ті, хто вагається, чи бути в соціальних мережах, роздрукуйте цю табличку, хай вона вас мотивує. Це про наше майбутнє.